Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні наша тема «Чому на баклажанах жовтіють листя?». Багато дачників стикаються з цією проблемою під час вирощування баклажанів. Які ж причини цього явища та як з ними впоратись, я розкажу в даному відео. Одне з самих поширених проблем таких – це нестача поживних елементів в ґрунті. Яких речовин не вистачає в ґрунті, можна визначити по тому, в якій саме частині рослини спостерігається листя пожовтілого кольору, чи знизу, чи в самому горі. Якщо жовтизна поширюється знизу уверх, тобто з'являється спочатку на нижніх листочках і так поступово захоплює верхні яруси листя, то це пряма ознака нестачі азоту, фосфору, калію або магнію. При нестачі цих елементів все живлення, яке рослині вдається взяти в ґрунт, з ґрунту спрямовується насамперед до верхнього молодого листя, до квіток, до зав'язей. А нижнє листя голодує, жовтіє, а згодом може і опасти. Як же ж відрізнити, якого саме мікроелемента не вистачає рослині? Через нестачу азота відбувається повністю рівномірне пожовтіння всієї листової пластини. Потім рослина призупиняється в рості, стебла стають тонкими, квіток утворюється мало і вони дрібні. При значному дефіциті азоту рослина абсолютно вся робиться жовта. Як же ж відновити нестачу цього елемента? Нам допоможе настої. Настой трав'яний. Ми беремо літру трав'яного настою на десять літрів води і по літрі поливаємо на зволожений ґрунт. Можна використовувати, звичайно, настій коров'яка, також беремо літру на десять літрів води і поливаємо по літрі в ґрунт під кущ на зволожений ґрунт. Також використовуємо настой курячого посліду. Беремо півлітрову баночку на десять літрів води і також при нестачі поливаємо по літрі на здоровий дорослий кущ. А якщо екстрена допомога нестачі азоту, коли рослина вся робиться жовта, то ми використовуємо аміак. Аміак – це звичайний, він купляється в аптеці, аміак десятипроцентний. І якщо така е, дійсно дефіцит азоту, ми беремо десять кубиків аміака на десять літрів води і поливаємо по півлітрі під кущ на зволожений ґрунт. І якщо ж ви запобігаєте, щоб не було такого дефіциту, а лише почалось пожовтіння, використовуйте спочатку п'ять кубиків на десять літрів води.
Також, якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то збільшити кількість азоту у ґрунті нам е, можна за допомогою сечовини, коли ми її загорнемо в ґрунт уздовж рядів баклажанів із розрахунку тридцять грам на метр квадратний. Також можемо використати аміачну селітру з розрахунку сорок грам на метр квадратний, або зробити розчин аміачної селітри дві столової ложки на десять літрів води і полити під кущ на зволожений ґрунт. При внесенні в ґрунт азоту потрібно мати відчуття міри, оскільки він добре впливає лише на розвиток зеленої маси і, звичайно, гальмує процес цвітіння і плодоношення. Баклажани дуже чутливі до нестачі фосфору і калію. При дефіциті калію, як і при надлишку азоту, на нижньому листі по всьому периметру листочка робиться така жовта якби кайма. Це як в вигляді такий цей крайовий опік робиться, і така як сіра облямівка по цьому листочку. Що можна допомогти? Допоможе при цьому калійному, фосфорно-калійному голодуванню звичайний наш попіл, деревний попіл. Ми ось бачите, по пристовбуровому колі обсипали по добрій жмені попелу і вечором полиємо, і, звичайно, ми вирішимо це питання. Також можна допомогти, коли приготувати настій попелу. Один кілограм попелу настояти добу в десяти літрах води. Потім один літр настою розвести в десяти літрах води і поливати рослини під корінь по літровій баноці на зволожений ґрунт. Також можна використати суперфосфат дві столових ложки на десять літрів води по півлітровій баноці під кущ вилити на зволожений ґрунт. Слідуюча причина – це нестача магнію. Магній – це елемент, який відповідає за зелений колір листя. Коли нестача магнію, то е, прожилки залишаються всі, як вони є, а між прожилками появляється пластина сама е, жовта. Було в мене таке питання від підписників і взагалі багато питань по даній темі, через те і спонукало зробити це відео. І це появляється нестача магнію саме із нижніх листків куща. То ми можемо вирішити це питання, коли зробити е, позакореневе підживлення, використовуючи сульфат магнію. Позакореневе підживлення – це йде розчин десять грам сульфату магнію на десять літрів води. Ми робимо оприскування по листу і е, забираємо цю проблему. Коли у нас Саме всі листочки знизу хороші, а на самих верхніх листочках іде, ми прожилки бачимо, а між прожилками жовтіють листочки. Це називається хлороз баклажанів. Коли ж є на верхніх листочках отаке явище, то потрібно використовувати хелат заліза. Звичайно, жовті листочки нижні можуть бути від неправильного поливу. Коли ви поливаєте і потрапляють краплі води на листя у жарку сонячну погоду і викликають сонячні опіки. А якщо ще й листя у вас торкається землі, на ньому розвиваються грибкові хвороби. Щоб запобігти появі отаких явищ, потрібно, як ми в попередньому відео розказували, до першої розвилки, ось бачите, до першої розвилки забрати всі листочки, всі бокові пагони. І цієї проблеми не буде. А якщо така проблема є, потрібно взагалі дуже добре реагує баклажани на використання фітоспорину. Це від різних грибкових захворювань. Як його розвести правильно і е, зробити оприскування фітоспорином, я дам ссылку на відео. Е, попереднє відео було знято іменно по цій темі. Також одна із найімовірніших причин пожовтіння листя – це зараження баклажанів павутинним кліщем. У суху і спекотну погоду цей шкідник дуже швидко розмножується, оскільки його виявити неозброєним оком дуже важко. Підписники казали, що можливо його побачити через скло, то можете подивитися. То потрібно просто подивитися на листочок. Із задньої частини листочка, як подивитися на сонце, то він проколює листову пластину і є такі, як дірочки. І, звичайно, лишаються сліди, як від павутинного кліща, це павутина. Вона на сонці, видно її. І коли ж є ці павутинні кліщі на баклажанах, потрібно вживати екстрені заходи, щоб його знищити. Тому що рослина може скинути все листя дуже в короткий час і е, залишимося без баклажанів, без урожаю. Із найбільш ефективних препаратів від павутинного кліща можна назвати фітоверб, колоїдну сірку. Але можна використовувати і народні методи. Наприклад, використовувати із цибулі лушпиня. Для цього потрібно взяти сто грам сухих цибулинних лусочок, залити п'ятьма літрами води, суміш настоювати три-п'ять днів, процідити і оприскувати рослини, намагаючись обробити цибулинням і знизу, і зверху листочок. Також добре реагує, добре допомагає від павутинного кліща, це настій часнику. Для цього потрібно взяти дві головки часнику, взяти його, подрібнити і залити одною літрою води. Суміш настаювати кілька днів, потім процідити, розвести один до одного з водою і обризкувати листя з обох сторін. Але слід, звичайно, розуміти, що народні засоби хорошо використовувати, коли це профілактично використовується. А коли вже є кліщ, у маленьких, ну, появився лиш, також народні засоби і методи допоможуть, коли використовувати їх не менше раз у п'ять днів. А коли вже появились великі кількості кліщі, то, звичайно, треба використовувати, якщо немає плодів або вони малесенькі, хімічні засоби, бо після них можна вживати їжу не раніше, як через двадцять днів, і біологічні засоби, такі, як я рекомендую, фітоверм. Дорогі друзі, якщо вам чимось розповіді, розповідь ця допомогла, чимось цікава, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Головне – це правильно визначити причину пожовтіння листя, а тоді можна буде її усунути. Я бажаю вам всім міцного здоров'я і гарних-гарних урожаїв, бо хочеться, щоб кожна праця, ну, мала свій результат, щоб ми дарма не працювали. До побачення, до нових зустрічей!